Який цікавий факт про дику природу невідомий більшості людей. Грифи дуже важливі для екосистем, в яких вони живуть, але багато видів стерв'ятників перебувають під загрозою зникнення через діяльність людини. Шлунковий сік грифів настільки потужний, що здатен знищувати такі хвороби, як ботулізм і сибірська виразка. Таким чином, поїдаючи заражену падаль, грифи прибирають забруднене довкілля. Існують докази взаємозв'язку між різким скороченням популяції грифів в Індії та стрімким зростанням популяції безпритульних собак, оскільки менша кількість грифів означає, що собаки мають більше їжі на поживу. Це також, на жаль, призвело до зростання захворюваності на сказ, який є причиною загибелі великої кількості людей і тварин. Багато хто вважає грифів страшними, але здебільшого вони безневинні, і нам дуже важливо, щоб вони водились в природі. Будь ласка, підтримайте проекти зі збереження грифів. Сови хитають головою вгору вниз, щоб покращити глибину сприйняття. Ви можете спробувати самі, зосередьтесь на об'єкті і похитайте головою. На нас це не діє, але тепер ви виглядаєте як телепень. Я вже розповідав про це раніше, але існує вид болотяних птахів під назвою грицик малий, які летять з Аляски до Австралії без зупинок, здійснюючи найдовшу безперервну міграцію серед усіх птахів, а може і серед усіх істот. Для цього вони стискають свої внутрішні органи, щоб накопичити якомога більше жиру у своєму тілі. Коли вони злітають, то виглядають як товстенькі кульки. Під час польоту пернаті вимикають більшість своїх органів, щоб всю енергію спрямувати на політ. І це просто непоказні коричневі птахи середнього розміру, які коперсаються в багнюці. Я в захваті від цих створінь людиська. Ворони можуть імітувати людські голоси, як папуги. Я переконалась в цьому на власному досвіді під час полювання на мисливських угіддях. Почула, як маленький хлопчик кричав «Мамо, мамо», а потім зрозуміла, що голос належав вороні, яка пролітала над головою. Мозок опосумів становить приблизно 1/5 від величини мозку інших ссавців такого ж розміру, і здебільшого він гладкий, такі милі і такі тупенькі. У слонів є особливий попереджувальний сигнал, який означає «людина». А ще у них є інтернет, вони тупотять щось на кшталт кодів, щоб попередити інших слонів про небезпеку. Ці поштовхи надто слабкі, щоб ми, люди, могли їх відчути, але слони з їхніми здоровенними ногами легко їх вловлюють. По суті, всі слони в радіусі кількох миль активно спілкуються в груповому чаті, і ви станете наступним мемом, якщо спробуєте вполювати одного з них. Колись бабки харчувались м'ясом, досягали 90 см завдовжки і домінували в харчовому ланцюгу. Вони й досі домінують в харчовому ланцюгу на своєму рівні. Вони є найуспішнішими хижаками в тваринному світі з показником ефективності 96%. Бабки в стадії личинки можуть розширювати і випинати щелепи до такої міри, що їм вдається вполювати навіть крихітних рибок.
Якщо поставити колесо для хом'яків посеред лісу, можна припустити, що маленькі створіння проігнорують його. Але це не так. Навпаки, вони його просто обожнюють. Вчені вважають, що це відбувається тому, що колесо забезпечує якусь нову стимулюючу дію на ядро мозку більшості тварин. Акули-бики можуть вижити в будь-яких водоймах. Вони запливають у річки, щоб виводити потомство, бо там менше хижаків. Тому в новинах часто розповідають про те, що акул помітили у річці Міссісіпі. Вони ще ті скотиняки і можуть вкусити без жодних провокацій. За даними IIRC, акули-бики здійснюють більше атак, ніж великі білі акули, але вони менші за розміром, тому не завдають стільки шкоди. Цей вид посідає третє місце серед найнебезпечніших акул у світі після тигрової та великої білої акул. Видри тримаються за лапки під час сну, щоб не дрейфувати в різні боки. Це схоже на наймиліший захист від дрейфу в природі. Китове молоко за консистенцією нагадує зубну пасту. Одним із цікавих фактів про дику природу, який часто дивує людей, є те, що деякі види восьминогів вміють користуватись знаряддями праці. Було помічено, що вони збирають шкарлупки кокосових горіхів і використовують їх як переносні укриття. Існує вид мишей, які поведінкою нагадують крихітних вовків. Представники цього виду подорожують зграями, полюють на живу здобич і навіть виють. Вона називається коникова миша, названа так на честь одного з її основних джерел їжі. Косатки полюють на лосів. Лосі вміють плавати і пірнати досить глибоко. У дикій природі було помічено, як косатки нападали на лосів і вбивали їх. Це явище не надто поширене, його не побачиш щодня, але мені здається, що це до біса жорстко. Деякі види птахів можуть спати під час польоту. Це так званий однопівкульний повільнохвильовий сон, коли одна півкуля їхнього мозку залишається активною. Ви не можете знищити популяцію койотів. Виючи, вони визначають, скільки їх у зграї, і якщо кількість зменшиться, самки відреагують на це більшим приплодом. Знищення койотів лише створює більше койотів. Іноді птахи з червоним пір'ям, які не отримують достатньої кількості поживних речовин, можуть набувати помаранчево-жовтого забарвлення. Я займаюся відловом птахів у рамках своєї роботи і кілька днів тому спіймав червонокрилого дрозда з помаранчевими крилами. Акули можуть відчувати електрику. На морді у них є пори, які можуть виявити електричні сигнали. За допомогою цього шостого чуття вони полюють. Хижаки також можуть вловлювати імпульси, які мозок використовує для зв'язку з м'язами, і навіть перегризають підводні електричні кабелі. Цілком можливо, що таким чином вони навіть можуть визначити, почувається істота спокійно чи панікує. Тривалість життя дорослої особини комахи-одноденки настільки коротка, що вона народжується без рота.
Мозок кальмара має форму пончика, а травний тракт проходить через отвір посередині. Хутро тасманійських дияволів на дотик нагадує щетину на шорсткій вуличній мітлі, а ще вони дуже милі зблизька. Пінгвіни обирають собі пару на все життя. Самець пінгвіна обшукує берег у пошуках красивого каменя, а потім робить пропозицію. Якщо самка погоджується, вони залишаються разом на все життя. Після того, як самка відклала яйце, вона вирушає на полювання, а самець доглядає за яйцем і висиджує його. У мурах слина має дезінфікуючі властивості, деякі з них навіть лікують рани своїх побратимів. Коли шершень вдирається у вулик, бджоли обсідають його роєм і підвищують температуру своїми тілами, нагріваючи окупанта до смерті. Це закінчується загибеллю, ймовірно, десятків захисників вулика, але це варте того, щоб захистити вулик і його мешканців. У щурів складається грудна клітка, саме тому вони можуть пролізти в такі маленькі щілини. Лінивці, хоч і добре пристосовані до лазіння по деревах, можуть відносно добре розгойдуватись. Це єдині ссавці, що мають зелений камуфляж, який насправді є лише водоростями чи мохом, що ростуть на їхньому хутрі. Дикі тварини мають різні сигнали небезпеки, залежно від того, чи це наземні чи повітряні хижаки, наприклад, лисиці чи яструби. Якщо ви навчитесь розпізнавати їхні поклики, то матимете краще уявлення про те, що відбувається в лісі навколо вас. Я також помітив, що коли поруч ведмеді, тварини теж змінюють голоси. Тож тепер я знатиму, коли вони поруч, навіть якщо не бачитиму їх. Я викладаю біологію в коледжі. Більшість людей, дивлячись на природу, думають, що це так мило, гарно і так далі. Так воно і є, в певному сенсі. Але коли ви вдивляєтесь у сутність природи, ви бачите лише війну, скрізь і всюди. Чи мова йде про бактерії, чи про вовків, це постійно війна, постійна боротьба за можливість харчуватись і спаровуватись. Більшість людей думають, що бактерії просто ростуть, якщо, наприклад, є їжа. Як ви думаєте, чому бактерії виробляють антибіотики? Яка їхня мета? Війна. Ці бактерії не просто ростуть, коли знаходять якусь їжу, вони ведуть біологічну війну за допомогою антибіотиків, щоб інші види бактерій не могли харчуватись цією їжею. Той, хто має кращу зброю чи стійкість, перемагає і отримує поживу. У природі війни відбуваються повсюди. Наприклад, самці вовків мають біологічну здатність жити до 15 років або близько того. Скільки в середньому живуть вовки-самці в природі?
5 років. Чому вони б'ються і вбивають один одного? Спочатку це боротьба за право на спарювання, потім вони продовжують вести бої з іншими самцями, які намагаються зайти на їхню територію, щоб поїсти. Вони будуть вбивати кожного чужого самця, якщо зможуть, і найчастіше так і роблять. Багато самців, які програють ці сутички, помирають від голоду в регіонах, де мало їжі і немає зграї, яка б допомагала полювати. І це лише самці. Цілі зграї переселяються і вбивають інші зграї, щоб зайняти їхню територію, якщо вони більші і сильніші. Природа прекрасна, її треба берегти, але треба розуміти, що природа також сповнена безперервних воєн, вона дуже жорстока. Язик дятла довший за голову з кількох причин. Більш очевидна з них полягає в тому, що він може проникати далеко в отвори, які птах прокльовує, щоб добути комах для їжі. Менш очевидна причина полягає в тому, що він захищає мозок пернатого, щоб він міг довбати дерева, не завдаючи собі шкоди. Як це відбувається? Язик огортає мозок, утримуючи його на місці. Відредаговано. Мова йде не тільки про язик, але й про весь кістковий апарат, в якому знаходиться язик. Ця частина черепа має м'які пористі ділянки, які допомагають захистити мозок під час довбання. Посилання в описі. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам, спонсорам на Ютубі та BuyMeACoffee за фінансову підтримку. А які вражаючі факти про дику природу відомі вам? Напишіть в коментарях.